Шановні друзі, вітаю! З вами Віктор Галасюк. Нещодавно в Дубліні на заході, який організувало Міністерство закордонних справ Ірландії, Джеймі Даймон, це генеральний директор JPMorgan Chase, дуже особливий банкір, до якого з пієтетом ставиться навіть Дональд Трамп. А він, ми з вами знаємо, мало до кого взагалі ставиться не то що з пієтетом, а помічає мало кого. Да? Тобто, так от цей Джеймі Даймон звернувся до європейських лідерів з дуже серйозним попередженням про те, що Європа втрачає економічну перевагу і навіть свою економічну вагу. Розповім вам про це, а ви, будь ласка, підпишіться на мій канал і прокоментуйте, що ви про це думаєте. Так от Даймон наголосив, Європа скоротилася з 90% ВВП США до 65% за 10-15 років, тобто до двох третин ВВП Америки, сказав він. Ви програєте, наголосив Даймон. Ці слова, сказані одним з найвпливовіших фінансистів світу, підкреслюють кризу в Євросоюзі. Європа, колись дуже сильний конкурент США і Китаю, втрачає свої позиції. За півтора десятиліття її економіка значно ослабла. І це не просто цифри, це сигнал глибших структурних економічних проблем. Mario Драгі, екс-президент Європейського центробанку і екс-прем'єр-міністр Італії, минулого року закликав Євросоюз до нової промислової та економічної стратегії. Він зробив дуже серйозну діагностику проблем економічних, таких структурних недоліків, стримуючих факторів щодо економіки Євросоюзу, порівняв конкурентоспроможність економіки Євросоюзу, США і Китаю і показав шлях для європейської економіки. Я розповідав вам про цей звіт Маріо Драгі відомий. Так от, Драгі запропонував інвестувати по 800 мільярдів євро щорічно для того, щоб наздогнати США і Китай. І без цього Європа буде відставати в інноваціях, в інфраструктурі, в промисловості. І він дав ще низку інших рецептів, про які ми поговоримо з вами окремо. Так от, Даймон погоджується, європейські компанії все ще сильні, але їхній вплив зменшується. У вас все ще є, але вже значно менше, каже Даймон. У Дубліні Даймон висловився різкіше, ніж в квітні цього року на зборах акціонерів JPMorgan. Тоді він закликав до реформ для зростання економік. А сьогодні він наголошує, що час для дій просто спливає. Бюрократія, роздроблені ринки, брак єдиної політики гальмують Європейський Союз. США мають єдиний ринок, мають агресивні інвестиції в технології, мають сьогодні вже з президентом Трампом жорстку протекціоністську політику. Китай має сильну державну промислову стратегію і розрахунок на 100 років наперед. Що робити?
А Європа залишається роз'єднаною. США і Китай активно займаються протекціонізмом. Вони зараз у стані торговельної війни. Ми з вами говорили про це і чому це так важливо. Європа до останнього часу буквально намагалась просто, знаєте, постояти десь поряд і не брати участь у цьому протистоянні, не займати сторону. І це загрожує насправді конкурентоспроможності і перспективі європейської економіки. Даймон також попереджає про надмірну самовпевненість ринків щодо політики США. Президент Дональд Трамп погрожує новими тарифами: 50% на мідь, 200% на фармацевтику, драконівські митні збори з там Японії, Південної Кореї. Та інвестори значною мірою ігнорують ці погрози, називаючи це торгівлею така. Вони вірять, що Трамп відступить в останній момент. Подивіться, як ще кілька днів тому зростали фондові ринки, яка ейфорія, який підйом, зараз корекція. І Даймон наголошує, мені не подобається цей термін така, бо він правильно робить, що відступає, каже він про Трампа. І він наголошує на цьому, тобто, що насправді не дуже гарна ідея впроваджувати масштабні нові тарифи. Хоча Даймон не критикує Трампа, але він застерігає, що якщо тарифи стануть реальністю в тому розмірі, який оголошує Дональд Трамп, то глобальна торгівля постраждає. Справа в тому, що Трамп використовує тарифи, якби не зовсім за їх прямим призначенням, тому що ми з вами говорили, що у тарифів є принаймні 4 функції, і деякі з них, базові, так як вони народжувалися, це була функція наповнювати податки, бюджет наповнювати за рахунок мит, тому що мита – це, по суті, податки. Та? Це створювати стимули для розвитку виробництва, що дуже-дуже важливо насправді. І це чи не найважливіша функція митних тарифів. Але Трамп переважно використовує їх як зброю для шантажу, для того, щоб налякати торговельних партнерів, домогтися якихось поступок не тільки в питаннях торгівлі міжнародної, але ще в якихось інших питаннях. І це у нього спрацьовує в більшості випадків, не завжди так ефективно, як би він хотів, але менше з тим, це нестандартний спосіб використання митних тарифів. Даймон ще під час свого виступу не оминув і політику США. Він розкритикував демократів за надмірну прогресивність, назвав Зохрана Мамдані, кандидата в мери Нью-Йорка, де розташована штаб-квартира JPMorgan, марксистом. В окремому відео ми з вами про це поговоримо. Щодо Трампа, він вважає побоювання, які озвучують журналісти про його можливість йти на третій термін, він вважає це передчасним. Так, не знаю, наскільки це оптимістично звучить, але так оголошує це Даймон. І Даймон жартує, що віц-президент Джей Ді Венс не дасть Трампу продовжити свій термін президентства, він скаже йому, так, я практично цитую Даймона, так, йди в підвал, твій час закінчився, твій час минув, там, старий, йди в підвал. От такого плану жарти у Даймона, такого рівня він може дозволити собі жартівливу комунікацію по відношенню до президента. Цікаво, що Даймон припустив в розмові з журналістом, що Трамп може обрати своїм наступником свого сина Еріка. Але він каже, якщо б він це зробив, то я би теж подумав. Жартує Даймон, жартує, тонко відкидаючи з одного боку власні політичні амбіції, але з іншого боку, всі в Штатах розуміють, що людина такого калібра може мати реальна і амбіції, і можливість балотування на таку посаду президентську найвищу. Як же Європі зупинити втрату позицій відносно США і Китаю? Потрібні структурні реформи, спрощення регуляції, яке буде сприяти інноваціям і зростання бізнесу. Треба об'єднуватися, а не грати кожен в свою гру, коли кожна країна намагається конкурувати всередині, в результаті Європа розрізнена як гравець. Фрагментація ринків між країнами-членами, вона заважає конкуренції і ринковій силі Європи в глобальній грі. Критично важливими є інвестиції в штучний інтелект, зелену енергію, в передові виробництва. 800 мільярдів євро щороку можуть профінансувати інфраструктуру, таку як залізниці чи напівпровідники. І до таких порад Маріо Драгі дослухаються і окремі великі країни, наприклад, та ж Німеччина, де Мерц зняв, по суті, суперзусиллями боргове гальмо, провів ці зміни, це там практично зміни до Конституції, і тепер Німеччина буде витрачати сотні мільярдів євро і на оборону, в тому числі частину цього бюджету будуть отримувати і наші виробники зброї. Я в цьому переконаний, ми з вами про це окремо говорили. Оборонний сектор – це взагалі окрема історія, тому що від того, де будуть купувати зброю країни Європейського Союзу, яких Трамп змусив підняти свої видатки на оборону, вони, можливо, навіть дійдуть до тих 5% від ВВП, хоча це фантастична просто сума, але вони будуть вимушені це робити. І якщо вони будуть купувати зброю значною мірою не тільки в Сполучених Штатах Америки, а і в Європі, в Україні може бути також, то це буде давати поштовх розвитку промисловості і посиленню економіки континенту. До того ж, освіта і робоча сила теж мають відповідати сучасним вимогам. Старіюче населення Європи потребує залучення талантів, перекваліфікації працівників, особливо в хай-текі, особливо в виробництві. На часі розумна імміграційна реформа, яка вирішить проблему нестачі робочої сили з одного боку, а з іншого боку не візьме на себе новий соціальний баласт. Крім того, Євросоюзу варто диверсифікувати ланцюги поставок, укласти нові торговельні угоди, щоб зменшити свою залежність від деяких нестабільних ринків, скажімо так. Час спливає. Попередження Даймона – це не перебільшення, а конкретний заклик до дії. Він може дозволити собі цю прямоту. Чи реформують європейські лідери економіку Євросоюзу? Чи Європа роками буде обговорювати варіанти, шукати повний консенсус між всіма країнами-членами і продовжить втрачати позиції? Відповідь визначить майбутнє і самої Європи на десятиліття наперед, і майбутнє нашої країни значною мірою. Бо ми тут знаходимося. Для нас це опора, для нас це ринок, для нас це союзник, але й конкурент, і в якомусь сенсі навіть загроза. Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій канал, прокоментувати, що ви про це думаєте. І дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. Це важливо. До зустрічі.